Може, я трохи поможу. Чи вже воно тут?
У мене так. А вас сюди треба, да?
Сюди трохи в тебе, батько. А ну. Есть, все, давай, давай, все, супер. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Офіс фермера. Сьогодні покажу вам трошки, на якому етапі у нас знаходиться будівництво вагової. Наразі ми зробили всі підготовчі роботи, залили фундаменти. Загальна кількість бетону, який ми потратили, становить 35 кубів. Вартість одного куба 3200 гривень. Бетон марки 350 заказували в Лубнах. Чудовий бетон, питань нема. Я думаю, що він служитиме багато-багато років. Значить, що робимо по факту? Зараз ми облаштовуємо трохи інфраструктуру вагової. Залиті в нас заїзна група, пандуса, як кажуть по-простому. Вже вони набирають свої міцності. І я думаю, що через недільку буде проведений монтаж самої вагової. Приїдуть хлопці із міста Харків, фірма Тонар, все установлять, все розкажуть. Я думаю, що буде цікаво. Всі операції, які будуть проводитися, будуть відображатися в телефоні, на комп'ютері. І це буде здорово полегшувати нам нашу працю. Ну і відповідно контроль. Не потрібно буде мені їздити сюди постійно, бути присутнім. Я все бачитиму онлайн в мобільному телефоні. Значить, що ми робимо наразі? Попередньо зробили отаку підготовку під операторську. Тут у нас плита 3 на 6 метра. Можна сказати, кришова плита, але ми її тут так класно уклали, що вона буде використовуватися чисто як підлога. Тут залитий у нас фундамент, буде йти стіна, виганятися, вікна, двері. І буде зручна така панорама тут для повного огляду нашої вагової. Матеріал потихеньку підтягуємо, щось беушне, щось нове. Робимо обов'язково тут інфраструктуру між вісовою і самою операторською. Тут буде в нас бруківка викладена, ну і там, відповідно, де земля, ота, теж все буде розрівнюватися і викладатися тротуарна плитка, для того, щоб можна було комфортно ходити і, в принципі, працювати. Роботи дуже багато, як хто б там що не казав, легкого тут нема нічого. Кожен елемент, кожну деталь, все треба продумувати. Ну і плюс воно все коштує немалих грошенят. Загальна вартість цього всього, що ми робимо, становить більше 1 мільйона гривень. І то ще невідомо, тому що ми... І то це ще не кінцева сума, тому що у нас ще недостроєна операторська. Це, само собою, також певна кількість ресурсу. Так, зараз він робить земельку для отсипки, набирає. Отака от у нас опалубка буде. Тут ми засипаємо, затрамбовуємо, ущільнюємо, обсипаємо щебнем і щебенем, і буде в нас тут повністю укладена тротуарна плитка. Що, мішають? <laughs> Так. Вхідні двері плануються отут. Так як що з тієї сторони удобно, що з тієї удобно. А тут уже ж буде повністю все розплановано, так як положено, так як буде зручно для роботи. Це весь будівельний мусор у нас піде на отсипку. Потім у мене є вібротрамбовка. Ми це все діло хорошенько протрамбуємо, вирівняємо, защебенимо. І буде в нас чудова основа для викладення бруківки. Бруківка вже давним-давно куплена, слава Богу, ще по старих цінах. То я думаю, хоч на чомусь трошки здешевим, зекономим. Роботи дуже багато, особливо якщо враховувати, що ми робимо це все діло капітально на віка, то я вам скажу, нелегка, це праця зовсім. Так, плита у нас тут із ребрами жорсткості, я покажу вам, як ми її укладали, все на відео ви побачите. Я думаю, що в якості підлоги вона буде суперова. Вирівняємо, зробимо все як потрібно і буде вся красота. Це мій домашній JCB. А була б оце манітушка, і горя б не знав. Буквально сьогодні завезли 10 тонн піску. Тонна піску стоїть 600 гривень, тобто оця кучка нам обійшлася у 6 тисяч. 10 тонн піску. Також завезли щебенки, семочки по 800 гривень тонна. Тут 5 тонн. Отакий щебінь прекрасний. Батько буде використовувати його для бетонування.
Ну а пісок у нас же ж буде відповідно для кладки і там, можливо, якихось штукатурних робіт. Дуже це все недешево обходиться. Повірте мені, хто буде це робити, готовте зразу 1 мільйон гривень. Якщо він у вас є, якщо немає, беріть кредит, тоді і в комплексі ви точно не прогадаєте. Я думаю, що мільйона, мабуть, і не вкладетеся. Можна було б це все зробити набагато простіше, але ми вибираємо трошки більш надійний шлях і трошки більш дорожчий. Тому що така серйозна інфраструктура повинна бути дуже-дуже якісною і надійною. Все, бачите, як це все відбувається. Що б ми це робили без свого ковша? Це все вручну прийшлось би робити. Все так його так, отак, шатаємо. <laughs> Розшатуємо. Все, бомба. Потім запускаємо вібратор і погнали. Супер. І оцей весь мусор, все воно туди піде, вляжеться, розрівняється, утрамбується. І буде пісня. Чого так довго в нас виходить ця робота? Ну, тут причин дуже багато. Перше, повинен бетон витриматись, як мінімум 21 день, а як максимум 28 днів. Що ми, в принципі, і зробили. Все, хлопці їдуть, все йде, все на бризкання, бомба. Так, тоді. Оці всі бетонні вироби, їх треба правильно виставити, укласти. Плюс заливка, плюс арматура. В комплексі займає дуже-дуже багато часу і ресурсу. Одна справа сидіти на дивані і щось розказувати, а інша справа це все робити самому. Через свій карман, через свої руки, свій час. То я думаю, хто робив таке, той мене зрозуміє. Що нелегка це все справа зовсім. Так, оці стакани або опорні тумби вже зацементувалися дуже міцно. Більше одного місяця пройшло часу від моменту заливки. Тобто він своїх характеристик набрав на 100%. Ну і відповідно так само заїзна група пандуса. Пандуса ми заливали 15 днів тому назад, вже 2 неділі пройшло, я думаю, ще один тиждень. І можна буде якраз прекрасно заїжджати. Він витримає будь-яке навантаження. Теж марка бетону тут 350, чого накрито плівкою, тому що на дворі було дуже спекотно, щоб бетон не дав ніяких тріщин, його обов'язково потрібно зволожувати і накривати плівочкою, щоб не було великого навантаження по температурі. При накопиченні якоїсь вологи або там опадів, у нас потихеньку водичка стікала ось сюди в ямки. Там ми це все діло облагородимо, прокопаємо глибше і буде порядок. Тоді обов'язково тут треба буде зробити заземлення, будуть тут приварені спеціальні шинки, проведено все так, як пише техпаспорт, і все буде правильно, правильно, правильно сплановано з точки зору електрики. Це дуже-дуже важливо, тому що при будь-якій грозі блискавка, Зразу шкодить тензодатчики моментально, якщо немає заземлення. Тому цей атрибут є обов'язковим. Оце все, друзі, в комплексі, по мілочі, по дрібнички і коштує таких великих грошей. Платформа, за неї вам я розповім. Я думаю, за платформу там взагалі питань не буде ніяких. Вона чудової якості. Фірма Тонар. В процесі монтажу обов'язково вам все покажу, розкажу. Ви ознайомитеся із їхньою роботою. І я думаю, що я точно не помилився. Все покаже час і покаже реальна практика використання. Оце таке, друзі. Попередньо готуємо інфраструктуру. Все йде по плану. Тяжко, важко, але ми рухаємося вперед. Тому що назад дороги немає. Треба тільки, тільки все робити, поки є час, поки нам дозволяє погода і можливості. Що ж, друзі, всім добра, пишіть, коментуйте, а в мене ще попереду багато чого цікавого.